Ми дуже раді, да, що у нас з'явився такий новий вид для нас. Це котячий лемур або лемур ката. Ми їх взяли з Рівненського зоопарку. Хлопчик і дівчинка. Це дуже цікаві тварини. По-перше, вони надзвичайно красиві. У них така зовнішність дуже мила і дуже така яскрава. Окрім того, це ж лемури, це напівмавпи, які в них дуже така поведінка, вони активні, вони такі позитивні, вони постійно рухаються. І тому для експозиції це надзвичайно цікавий такий вид. У нас дуже-дуже багато років, декілька десятиріч в нашому зоопарку не було таких лемурів. І тому ми дуже раді, тому що ми можемо їх представити, показати нашим відвідувачам. Ми для них зробили просторий літній вольєр, і зараз вони, ну зараз прохолодно, це жителі теплого клімату, тому вони в зимнику, там ми їх гріємо. Ось вони підходять до вікна, вони так спілкуються з людьми. Вони різні по крові, і тому ми чекаємо від них дитинчат. Назвали хлопчика Джуліан, на честь короля Джуліана Мадагаскар. Дівчинку Грета. Останні декілька років ми збільшуємо видовий склад наших приматів, і це дуже така перлина в нашу колекцію приматів. Всіх запрошую подивитись на наших нових мешканців.